У Швеції відбулася перша гонка відкритого чемпіонату країни з біатлону, яку відкривали жінки. Перемогу впевнено здобула шведська біатлоністка Ханна Еберґ, продемонструвавши бездоганну стрільбу з двома нулями та завоювавши золоту медаль. На другому місці фінішувала її сестра Ельвіра Еберґ, яка допустилася одного промаху на першій стрільбі та програла переможниці тридцять чотири і дев'ять десятих секунди. Третє місце посіла ще одна представниця Швеції Лінна Гестблом, яка також відстрілялася на нуль та відстала на сорок секунд. Поверненням на сніг для італійки Лізи Віттоцці завершилося одним промахом та відставанням в одну хвилину чотири секунди, що принесло їй четверте місце. П'яту позицію зайняла Анна Маґнуссон, яка з двома промахами програла одну хвилину дев'ять секунд. Найкращою серед українок стала Анастасія Меркушина, яка відстрілялася без помилок і фінішувала з відставанням в одну хвилину й тридцять п'ять секунд. Інші результати українок. Христина Дмитренко сімнадцята, один промах та дві хвилини п'ять секунд відставання. Дарина Чалик двадцять перша, один промах. Лілія Стеблина двадцять третя, два промахи. Олександра Меркушина двадцять четверта, три промахи. Олена Городна двадцять п'ята, три промахи. Валерія Дмитренко двадцять сьома, два промахи. Гонка стала яскравим відкриттям чемпіонату та продемонструвала високу форму як шведських лідерок, так і українських спортсменок, для яких це був важливий старт у підготовці до нового сезону.